Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, зараз ми з Ярославчиком поїхали на Тернопільщину до моєї мами. Будемо тут трішечки відпочивати і працювати. Сьогодні приготуємо дуже смачну давню українську автентичну страву часникові стріли. Плюс ще змінюємо формат нашого відео, далі будете бачити більше нас і наше життя. Будемо знайомитися ближче і більше дізнаватися про вас також.
Хоп. А, не треба. Так, ну що, почнемо збирати часникові стрілочки. Їх треба зібрати і можна використати з користю. Ось такі у нас довжелезні. І, як виявляється, ще можуть бути смачнезні. Я в гумаках покажу. Ой, так як нещодавно приїхала до мами і мого улюбленого собачку, мого великого мухтара, вкусила гадюка, зміюка отруйна. Ну, песик, на жаль, помер. І я тепер теж ходжу в гумаках, тому що немає більше нашого захисника і мусимо самі пильнуватися. Будемо готувати смакоту. Так, беремо стебла, нам треба тільки ось ця світла частинка, можемо трішки захопити і темнішою. Головне до насіння. Обрізаємо до насіння. Можна обламати, щоб було зручніше. Ось так. О. І тепер нарізаємо там по 2-3 см довжиною. Так, щоб було зручно на виделку взяти. Не втікати. Цю страву колись готували ще наші бабусі, наші україночки, які могли буквально із нічого зробити шедевр. І сьогодні ми відтворюємо при можливості те, що робили колись наші предки. Для мене цей рецепт був відкриттям. Я його перший раз куштувала, коли був тоді карантин, коронавірус. Досить довго часто була з татом в селі із малим. І мені сусідка каже, а що ж ти викидаєш ті стріли чесникові? Не викидай, то є така дуже смачна страва. От тоді я її для себе відкрила і зараз з вами хочу поділитися. Направду, дуже цікаво. Якщо маєте можливість, приготуйте. Не викидайте. Принаймні спробуйте. Зараз хочу зробити відео трішки іншого формату, поки ми у мами в селі. Скажете, чи вам <laughs> сподобається так, чи ні. Хочемо більше з вами познайомитися, більше показати, розказати більше про себе, тому що дуже багато різних питань ви задаєте, я не встигаю на всі них реагувати. Переважно питання особистого характеру. Будемо ближче знайомитися, якщо вам, звісно, цікаво. Напишіть в коментарях, якщо цікаво, то давайте так і попрацюємо. Так, дивіться, оце вам тверденьке можна трішки лишити, але дуже багато не лишаємо, тому що воно буде не так скоро готуватися, як оця от соковита частинка, і буде в нас не зовсім однакова страва по готовності. Так, все, нарізали. Даємо трішечки олії, можна на вершковому маслі, але краще спочатку підсмажити на олії. Та вже ставлю. Додаємо нарізані стріли і обсмажуємо. Зараз такий яскравий колір, потім він трішки стане тьмяніший. Періодично помішуючи, обсмажуємо. Приблизно 5-7 хвилин на середньому вогні. Чесничок трішки вже змінюється в кольорі. Ми тепер додаємо сіль до смаку, плюс перець. У мене звичайний чорний мелений перець. Можна дати суміш перців. Тут уже так, як вам більш до смаку. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Ще тушкуємо 5 хвилин. Можна доготувати до стану альденте, так, до напівготовності, або ж до такого вже м'якенького стану. Тут вже можна куштувати, як вам більш буде до смаку. Нам більш подобається, коли вони такі трішки хрусткі. Так, перемішали після кришки. Тепер додаємо ще шматочок вершкового масла або сметану. Перемішуємо. Накриваємо ще на 2-3 хвилинки. Дотушковуємо. Все. Наші часникові стріли вже готові. Їх можна їсти гарячими, теплими або холодними. Спробуємо. Дивіться, м'ягесенькі, ніжненькі, гарні на вигляд. І направду дуже смачно. Приготуйте, якщо маєте можливість, не пошкодуєте. Стріли, до речі, можна заморозити і приготувати взимку.